Всім привіт! Сьогодні готуємо квашені баклажани, або, як кажуть у нас, синенькі. Це той рецепт, який просять всі і який зберігся ще з бабусиних часів. А тепер підготуємо наші синенькі до варіння. Обріжемо хвостики і зробимо надрізи, аби вони рівномірно проварилися. Вода наша закипіла, додаємо сіль, лавровий і опускаємо наші сині в кипящу воду. Варимо 3-5 хвилин. Головне, щоб не переварити, аби вони залишилися ціленькими. Після цього відправляємо наші синенькі під гніт, аби зійшла лишня водичка. Тепер підготуємо з вами начинку. Подрібнемо з вами цибулю, потремо на терці моркву і пережаримо до золотавого кольору. В кінці приготування нашої начинки додаємо часник і зелень. Перемішуємо, відставляємо, аби наша начинка охолола. Синенькі наші вже готові, начинка теж, і час з'єднати все докупи, наповнити наші баклажани ароматним смаком. На дно ємкості, в яку будемо складати наші синенькі, можна притрусити зеленню і спеціями, які вам подобаються. І ще як варіант можна кожен синенький обгорнути гілочкою петрушки або селери, буде ще ароматніше. Синенькі ми вже приготували, зверху щедро додаємо зелені, зелені як можна більше, не шкодуємо, вона придасть аромат. І вже в кінці заливаємо гарячою олією і відправляємо в холодне місце для бродіння до повної готовності.
Синенькі наші вже готові до вживання. Ароматні, ніжні, просто смакота. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити ще більше домашніх смаків. Готуйте з любов'ю і нехай у вашому домі завжди пахне теплом і затишком.